Роман Мартин, мешканець міста Рівного. Значить, у нас яка ситуація складається, Володимир Євгенович? Ви були на колегії в обласній раді, правильно? Були місяць тому. По цьому питанню. На колегії ви вислухали прокуратуру, голову обласної ради, ви були з ними не згідні, з цим ніхто не сперечається, але в кінці ви пообіцяли людям винести питання на сесію. Правильно?
Ні, не так, дослівно. Одну хвилинку, одну хвилинку. Я сказав на президії, що я зроблю запит в Генеральну прокуратуру, в Мін'юст і в СБУ. І до того часу, як воно буде винесено, отримаю відповідь. Одну хвилинку. Я сплави, і це ми суд виграли, не ви. Це міська влада виграла суд і тому припинили будівництво.
Та доки ви не вийшли на пагорб слави, ви навіть не чухали.
Одну хвилинку. Ми суд починали за 3 роки до того, як ви вийшли на пагорб слави. Подивіться, що...
Шановний, мені здається, що ви поділяєте себе і народ на дві частини.
Одну хвилинку.
Ви і ми. Що ви маєте на увазі? Ви, хто ви виграли суд?
Послухайте, міська влада.
Ви виграли суд в цих жінок?
Про що ви говорите?
Я кажу про цих жінок, про людей.
Послухайте уважно, не передергуйте.
Де люди в цьому? Скажіть мені, яким чином СБУ дає правову оцінку цьому?
Послухайте уважно.
Правову оцінку дав прокурор.
Не дав прокурор письмової оцінки. Не дав.
Давайте звернемося ще раз до прокурора.
Не... Прокурор сидить поруч з вами.
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
У мене є прямо пропозиція, щоб цей конфлікт. Рівненська міська рада є колективний орган.
Так.
Зараз особисто я пишу проєкт рішення про те, що треба обміняти це приміщення на приміщення обласної ради. Не ви, а я. І всі депутати, виношу його на сесію, хай мене тягає СБУ, прокурора і тому подібне. І голосуємо за нього.
Олександр, послухайте уважно. Я цим людям все нормально, я не знаю, хто їх там накрутив після того, вони були у мене за 30 хвилин до початку сесії. Є законний спосіб це все зробити. Це все рішення прийнято із-за недосвідченості Кирилова. Є законний спосіб, який розписаний. Послухайте уважно. Обласна рада. Виписано, вислухайте мене. Якби я казав, що це не треба зробити, я просто прошу зробити це в законний спосіб. І він розписаний. Послухайте як. Повторюю для депутатів. Те, що така відповідь буде, і я знаю. Бо я ж читаю закони. В законі не просто написано, що... Дайте висказати. Послухайте.
Шановний міський голова, пан міський голова, я прошу вас поставити це розгляд цього питання на голосування на міську раду зараз, терміново.
Дозвольте закінчити. Послухайте.
Ці люди мають жити в спокої.
Послухайте уважно.
Ставимо на голосування, будь ласка.
Послухайте, ви не будете керувати тут сесію мені. Послухайте уважно.
Я її не перериваю.
Послухайте уважно. Дайте, вислухайте мене, люди. Те, що я вам пропоную, може вам допомогти. Вислухайте! По-перше, ну дослухайте. Шановні, ми розвалимо державу всі разом. Ми всі разом.
Володимир Євгенович, дозвольте мені сказати.
Послухайте. Дайте слово сказати, люди. Можна? Послухайте уважно. Олександр, якби так можна було, я би так запустив. Скажу тобі чому. Тому що, відповідно до закону, відповідальність несете не ви, а той, хто підпише рішення ради. Мені треба було б, і такий я спосіб допускав, що я, допустим, завітую, ви знову передаєте. Не можна, тому що сяде в тюрму той, хто підпише договір міни. І це розписано в юридичних документах. Але є спосіб, як це зробити. Треба, в законі чітко написано, що обласна рада повинна продати за аукціону це майно. Написано, в який спосіб встановити ціну того гуртожитку, і чоловік погоджується, і викупити цей гуртожиток через нас. Є спосіб розписаний поетапно. І я цим людям пояснив, і пояснив Кирилову. І я готовий, одну хвилинку. Я ж вам казав, візьміть, дозвольте закінчити, люди. Люди, майте совість, шановні.
Совість в нас є! В нас совість є! Не переживайте.
Дозвольте, Володимир Євгенович.
Послухайте. Да, будь ласка.